Цікава судова практика щодо невнесення запису відносно громадян, які були виключені з військового обліку. Суд визнав і зазначив, що невнесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, відомостей про виключення з військового обліку відносно громадянина є проявом протиправної бездіяльності ТЦК та СП. Номер судового рішення залишаю тут під відео. І фактично зобов'язав зробити, вчинити ось такі дії щодо внесення, тому що ТЦК є органом ведення і є безпосередньо взаємозалежність і взаємопов'язаність з відомостями, зазначеними в паперовому військово-обліковому документі самого громадянина щодо його виключення. Будуть питання додаткові щодо внесення записів до Єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Пишіть, звертайтесь, дякую.